Є новина, друзі. Путін кошмарить Європу та Україна говорить про підняття зарплат військовим. Дослухайте до кінця. Е, ну, прийняли оцей багатостраждальний е, санкційний пакет дев'ятнадцятий з пафосом, там понизили ціну нафти до сорока семи доларів, хоча це було ще місяць тому відомо, так? Ввели дійсно санкції проти деяких е, компаній, і тепер вони не можуть вести транзакції нафтових. Що хороше в цьому пакеті? Єдине, це те, що проти деяких китайських нафтопереробних компаній, я так розумію, і індійських, і інших, теж будуть введені вторинні санкції, якщо вони будуть закупляти нафту і газ. Але треба подивитися проти кого, тому що, знаєте, це може бути окозамилювання. Ну і саме основне, з пафосом Європа оголосила, що все, більше не буде купляти оцей тіньовий е, газ С П Г, який на танкерах завозиться по всій Європі, і основні гроші Путін заробляє з цього. Ну і нафта далі буде закуплятися Угорщиною і е, Словаччиною. І от вони це з пафосом сказали, але газ вони перестануть, вдумайтесь, закупляти з першого січня двадцять сьомого року. Раніше було з двадцять восьмого, ну тепер вони якби на рік е, зменшили після наганяє Трампа. А що це означає? Що, скоріше за все, Трамп не буде вводити вторинні санкції, та вторинні санкції не вводить і Європа. І це велика проблема, тому що в Путіна будуть гроші. Трамп же сказав, що якщо Європа сама закупляє газ і нафту, що я можу пред'являти Китаю, якщо в нас і так є відносини, і ми, я думаю, зараз домовляємося, ну, це словами Трампа, про завершення війни і взагалі про всі міжнародні відносини в світі, як дві найбільших е, сили. І це говорить, що Європа, знаєте, одною рукою дає, а іншою рукою заробляє з агресором. І Путін одразу ж після санкційного пакету відповідає Європі, одразу починає їх кошмарити. Три міга, тридцять один, носій кінжалів, залетіли в Естонію, літали там дванадцять хвилин, ну, по території НАТО, робили все, що завгодно, і потім вилетіли. Зараз знову йде Трамп, генсек НАТО, фон дер Ляєн скаже, та то вони помилилися, так само, як дрони в Польщу помилилися, вони не туди залетіли, там що щось в дронів в голові зламалося, так само і в мігів, в пілотів. Ну, то нічого страшного. Але я, знаєте, вангую, що один раз дрони залетіли, потім літаки залетіли, і скоро ми побачимо, що і ракети, які помилилися, кудись то залетять, коли росіяни зберуть достатню кількість даних. Я цього не бажаю, але ну так воно виглядає. Друге питання. Міністра фінансів сьогодні запитали на годині запитань до уряду, коли будуть піднімати зарплати військовим і чи говорить взагалі влада про це з європейцями. Це я про це постійно кажу, що треба вести публічну дискусію з Європою. Це єдиний шанс підняти заробітні плати і вчителям, і лікарям, і в першу чергу військовим. Тому що якщо вони будуть платити зарплати військовим, в нас буде більше грошей, щоб піднімати зарплати всім іншим нашим Громадянам. Він сказав, так, ми ведемо дискусію, ведуться тяжкі перемовини, але є один нюанс, розумієте, ну наша влада – це катастрофа якась. Є один нюанс, вони формують от, цю підняття зарплати, вони формують кількість людей якби після війни. І от е, те, що Європа буде фінансувати наші Збройні сили, ну це вже буде після війни частиною гарантій безпеки, можливо. А якщо війна буде тривати ще рік, то що люди за двадцять тисяч будуть е, воювати? Ну це ж буде призводити до С З Ч. Про це вони не думають. Ну або вони знають, що війна вже завершується буквально дуже швидко, і одразу вони якби пропонують Європі почати фінансувати військових після війни набагато більше. Ну, як на мене, знаєте, тут логіка десь вона відсутня. З одної сторони, нам Умєров розказує тисячу ударів, перемовин не ведемо, а він ж секретар Ер Ен Бе О, ніяких виборів нам говорять. З іншої, міністр фінансів говорить, що вони говорять про збільшення зарплат військовим після завершення війни як частина гарантій безпеки. Ну, якась повна ахінея виходить. Напишіть свою думку, як ви думаєте, чому вони так говорять. Лайк, репост, підписка, ну і телеграм в шапці профіля, підписуємося.